Доброго дня, шановні друзі. Друга партія матчу «Вінницький фаховий коледж НУХТ». Вінниця проти Браїлова. Несподівано дещо. Першу партію виграв Вінницький фаховий коледж, який у синій формі на протилежному боці майданчика. двадцять п'ять двадцять два, якщо не помиляюсь. Ну, зараз Браїлів на подачі. Браїлів виграє один нуль і подача Ігоря Рака, і рахунок становиться два нуль. Ігор Рак. Аут. Перед цим був матч е, вибір розумний. Луки Агро. Крижопіль. Браїлів. Браїлів виграв два один. І цікаво, що от Ігор Рак, п'ятий номер, пасуючий Браїлова, він сам крижополянин. Ну, майже крижополянин. Е, село таке зелененьке. Це там можна назвати окраїною Крижополя, так би мовити. Цікаво, да? Проти своїх зіграв. Ну, це таке буває. Юрій Матвієнко забиває. чотири один. Олександр Мітла на подачі. Ну, коледж виграє цей розіграш. Руслан Тищенко. Перший темп. І він же зараз на подачі. Е, Феодосів, Віктор Феодосів на подачі. Пробиває блок Юрій Матвієнко, рахунок п'ять два. Микита Мацера на подачі. Прийом Ісакова. Забиває м'яч Вадим Гончарук. Він же на подачі. Прийом Феодосєва. І перший темп е, є. Олександра Кульбіди. шість три.
Юрій Матвієнко подавав. чотири шість. Микита Кукуруза. Гравець команди Суперліги М К П Ладижин, Ш В С М, Колос Вінниці. Чи Ладижин, чи Вінниця. Результативна атака Лева Ісакова. Федосів. Гриценко забиває блокаутом Віктор Гриценко. сім п'ять. М'яч влучає майданчик, вдала скидка вихованців Володимира Керницького. Ай-яй-яй-яй-яй. Що там було? Торкання сітки було, напевно. вісім шість. Олександр Кульбіда. Юрій Матвієнко. З такої передачі Кукурудза. Кукурудза. дев'ять шість. Попереду Браїлів у другій партії. Кульбіда. Так. Зазвичай подають, приблизно так подає Микола Рудницький, житель Полісся, скільки там сорок років, скільки там сорок з лишнім років. Кульбіді ще немає сорок років. А я бачу, як центральні блокуючі подають, подають Віталій Бойчик. Два, е, гравці зі зростом два десять подають силову. Я розумію, що ви знаєте.
Важкувато керувати тілом, яке за два метри зросту. Ну, ось десь так є. Конституція різна у кожного. Ігор Рак, одинадцять вісім. Подача така в нього така своєрідна. Помиляється Лев Ісаков в догра. Ну, там не, далеко не ідеальна була передача для нього, але навіть в такій ситуації. Ну, це досвід, що хлопець молодий, скільки там Леву Ісакову, е- скільки там, сімнадцять років чи вісімнадцять, не знаю. Я знаю, по, за якою системою підбирають до М Х П гравців з усієї України, як пише сайт Вінницької обласної федерації волейболу. Ну, талановиті хлопці приїжджають, безумовно. Талановиті. Так. Блок Микити Мацери був, але спрацьовано. Я сказав, що немає Миколи Чумака. Ні, є він в залі. Микола Чумак, президент волейбольного клубу М Х П «Ладижин» в залі. І це приємно. Олександр Мітла за рахунку тринадцять дев'ять на подачі. В аут пробиває Вадим Гончарук. В аут. Непоганий пасуючий Андрій Мазур, але, знаєте, зараз все нормально. Паснув, паснув е, Мазур, забив Кукуруза. Нормально. Можливо, да, це проблема досвіду. десять чотирнадцять. На подачі Руслан Тищенко. Не подає Руслан.
п'ятнадцять десять. Нікіта Мацера нападає. Вихованець Жмеринського волейболу. Ну, це Браїлів, це теж Жмеринська територіальна громада міська. Вадим Гончарук, одинадцять п'ятнадцять. Мітла, як завжди стабільно на прийомі Мітла. Блок Віктора Гриценка. Ну, Мітла вихованець Вінницької обласної С Д Ш з волейболу, е, школа. Тренувався у Олександра Фролова, до речі. Юрій Матвієнко. Така легка подача на каті. Ігор Рак блокує кукурудзу. Забиває Гончарук. Дивіться, Ігор Рак заблокував нападника Суперліги. Ігор Рак всього просто заблокував нападника Суперліги. Прийом Феодосєва. Невдалий. Кульбіда атакував, прийом є. Ну, Лев Ісаков туди, у сторону Бердянська десь кинув м'яч. Багато помиляється цей хлопець. Але дивіться, яка довіра від Володимира Антоновича Керницького. Він е, вірить в цього хлопця. Він зараз помиляється знову на прийомі, але він вірить у цього хлопця, якого привез, ну, привезли, не привезли, не, неправильно, запросили, да, там з Бердянська чи звідки. От. Він вірить у них, і вони, напевне, колись вистрілять, ці хлопці, колись.
Вистрілять. Як і вистрілять наші вихованці вінницькі. Сьогодні, до речі, команда Васифа Талибова виключно з вихованців вінницького волейболу, такі ж самі, як такого року народження, як і оці хлопці у Володимира Антоновича. Вони грають в чемпіонаті України дві тисячі дев'ятого року народження і є лідерами в групі. Ми чекаємо там від них. Ну, важко буде конкурувати з академією. Ось Лев Ісаков пробиває блок, заробляє очки. А це те, що вірить Володимир Керницький. Хотілося, щоб таких результативних дій у Лева Ісакова було більше, або принаймні, ну хоча б відсотків тридцять. дев'ятнадцять чотирнадцять попереду Браїлів на подачі Олександра Кульбіда. Вадим Гончарук, що там? Як на мене, м'яч був в ауті, як на мене. Ну, я ж тут, бачите. Кульбіда. двадцять чотирнадцять. Руслан Тищенко, перший темп проходить. п'ятнадцять двадцять. На подачі Андрій Мазур. Прийом. Ну, ось так впорались. Лункан. Ісаков. Блокаут. Ісаков забиває. Лев Ісаков. Я не знаю, як правильно російське прізвище, може Ісаков. Ну, Ісаков, напевно. Помиляється Андрій Мазур, ще один е- представник волейболу, який приїхав до Вінниці з інших регіонів. Юрак, подача.
В аут пробиває Лев Ісаков. двадцять шістнадцять Ігор Рак. Прийом. Кукурудзи. І вдала, вдала атака Вадима Гончарука. шістнадцять двадцять два. Мітла, прийом. Матвієнко, Матвієнко забиває, звичайно. Легка для нього атака, ну, блок там був такий недієздатний. Недієздатний. Олександр Мітла, двадцять три сімнадцять. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ювелір Олександр Мітла. Бачите? Олександр каже, а попроще можна подати. двадцять чотири сімнадцять. Сетбол. Ну да, це. От чому навчають в Вінницькій обласній С Д С А? Хоча президент федерації каже, що вона займає дев'яносто дев'яте місце в рейтингу, якомусь там рейтингу, якийсь шкіл. Все, е, Браїлів виграє один один за партіями.